Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз я вам розповім таку новину, про яку я дізнався сам нещодавно. Робив нещодавно огляд новини щодо другої та третьої групи інвалідності і що це буде переогляд за цими особами, які мають таку інвалідність та здобули її з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відео залишу посилання отут. І коли розбирав цей матеріал, дізнався також іншу новину, про яку не знав раніше, але ця новина вже, скажімо так, не дуже свіжа, бо з кінця грудня дві тисячі двадцять третього року був зареєстрований законопроект, був він поданий Міноборони і зареєстрований у Верховній Раді законопроект. Зараз я скажу, як він називається. Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Ось цей законопроект, я його роздрукував з сайту Верховної Ради, він підписаний Шмигалем в нас двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. І що це таке, в контексті чого взагалі цей законопроект хочу освітити. Тобто я зазначав, що є таке питання і Рада нацбезпеки, Комітет нацбезпеки в Верховній Раді вже прийняв начебто таке рішення, тобто погодив його та прийняв, але ще голосування у другому читанні за законопроект про мобілізацію не було, але вони вже прийняли начебто таке рішення, що особи з інвалідністю другої та третьої групи, які отримали таку інвалідність, будуть проходити, які отримали таку інвалідність, звертаю знову ж таки увагу, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з дня повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Вони будуть проходити повторний медогляд та В Л К. Це була новина, я про неї розповідав, тобто ну, всі вже розуміють, що це буде, і якщо проголосують у другому читанні і підпише президент у нас такий закон, то все це станеться. Але звернув увагу і на цю новину про законопроект, про який чомусь мало хто говорить в нас, але він досить суттєво змінює відношення до проходження саме В Л К. Яким чином? Зараз я розповім, що це за законопроект. Він не дуже великий, він маленький. Я зацитую деякі його позиції, і нам стане зрозуміло, в чому взагалі його, скажімо так, фішка. Е, так, Верховна Рада постановляє, тобто, ну, це витяг в нас з самого законопроекту. У Кодексі України про адміністративні правопорушення статтю тридцять вісім після частини шостої доповнити новою частиною такого змісту. І Наводиться, якого змісту буде ця стаття. Адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять і двісті десять прим один цього кодексу, може бути накладено протягом трьох років з дня його вчинення або виявлення. Що це в нас за статті двісті десять і двісті десять прим один? Нагадаю, це в нас статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перша двісті десята – це стаття порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, і двісті десята прим порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, вони вносять зміни щодо штрафів, е, порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. У статтю двісті десять прим один вносяться наступні зміни, тобто порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян від однієї тисячі п'ятисот до двох тисяч неоподаткованих мінімумів, тобто це від двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень, тобто вже суми немаленькі і суттєві. Далі, діяння, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені в умовах особливого періоду. Нагадаю, у нас особливого періоду немає, але вони ж все ж таки пропонують зміни. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Статтю двісті п'ятдесят вісім доповнюють після частини четвертої новою частиною такої зміни, такого змісту. Що це за стаття двісті п'ятдесят вісім? Це у нас випадки, коли протокол про адміністративне правопорушення не складається. Протокол не складається, це текст, запропонований Міноборони. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять і двісті десять прим один цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К та С П, якщо особа не з'являється без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик Т Ц К та С П, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки підтвердженої інформації про отримання особою виклику. І у зв'язку з цим частину п'яту, сьому вважати відповідно частинами шостою, восьмою і статтю двісті шістдесят три доповнити частиною такого змісту. Тобто це логіка начебто пов'язана між цими статтями. Осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок і військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особливого періоду може бути затримана на строк до трьох годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення до трьох діб.
Ну, основні в нас зміни, і про те, що я хотів зазначити взагалі в цьому відео, це в нас пункт другий змін і що хоче Міноборони у нас внести, які зміни. Частину першу статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України після слова мобілізації доповнити словами «у тому числі відмову від проходження медичного огляду та лікування». Що це за стаття і що змінить це доповнення? Стаття Кримінального кодексу України, стаття триста тридцять шість, вона називається «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період». Тобто це вже не адміністративна відповідальність зі штрафами, а кримінальна відповідальність зі строком е, на позбавлення волі особи. Е, що в ній зазначено в цій статті зараз? Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. І в нас Міноборони пропонує додати після слова мобілізації, тобто ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, додати таке формулювання, у тому числі відмову від проходження медичного огляду і лікування. Тобто, що це змінить? Якщо зараз кримінальної відповідальності від проходження В Л К немає, то приймаючи одночасно два закони, тобто про мобілізацію десять чотириста дев'яносто дев'ять та цей законопроект, в нас він е, зареєстрований, зараз я вам скажу, зареєстрований він двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року і під номером десять триста сімдесят дев'ять. Тобто, приймаючи одночасно ці два закони, що ми будемо мати? Всіх осіб з інвалідністю другої, третьої групи на переогляд, які отримали інвалідність двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і якщо вони не пройдуть такий переогляд, то вони можуть бути притягнуті вже до кримінальної відповідальності. Тобто така новина, такі законопроекти, я не впливаю на прийняття законопроєктів, законів, тому звертайте увагу в своїх коментарях, тобто про це можете не писати, не зазначати, тому що я лише висвітлюю новини, які є, щоб ви розуміли, що відбувається взагалі в країні і які в нас є законопроекти наразі, що подаються до Верховної Ради. Тобто, якщо одночасно ці два закони буде прийнято або послідовно, то ми будемо мати ще кримінальну відповідальність від проходження Від, від, за відмову від проходження медичного огляду. Тобто воно пов'язано, мабуть, з законом про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Тобто, ну, подивимось, яким чином вони будуть прийняті, чи будуть ці правки внесені, чи будуть вони розглянуті Верховною Радою. Наразі закон про мобілізацію розглядається і йдуть обговорення в комітетах. Він ще не прийнятий у другому читанні. Щодо цього законопроекту, який я цитував, у нас є картка руху законопроекту з Верховної Ради, також я її роздрукував. І тут зазначено дати та стан проходження, тобто двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року був одержаний Верховною Радою України, цією ж датою передано на розгляд керівництву, цією ж датою направлено на розгляд комітету і цією ж датою двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року надано на ознайомлення. Більше руху за цим законопроектом ніякого немає. Тому я про нього взагалі і не чув. І почув перший раз, коли вже висвітлював питання щодо закону про мобілізацію і осіб з інвалідністю другої та третьої групи щодо їх переогляду. Тому е, звертайте увагу, тобто можливе прийняття і такого закону у нас наразі він законопроект. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.